Дисклеймер! Якщо ви тупаки зараз будете писати "Хуйня, бля! Хуйня!" Як вчора тупаки, бля, коли я грав контрабанду. Баньте, пацани, модери, баньте таких людей. Доброго дня, панове! Як чути мене? Все окей, все окей. Доти, пацани, доти не буде. Давайте, пацани, почнемо з цієї. То імба. Ви зараз побачите, пацани. Я мінімально, дивіться, я ігри не грав майже взагалі. Я тільки бачу якусь малого, бля, засранця. А ну давайте подивимося, що взагалі з ним робити можна.
Що якщо, наприклад? О?
Мені подобається, пацани, мені вже та гра дуже подобається. То імба! Мені вже та гра. Я застряг, бля, в унітазі, походу, ногою. Чуєте? Добре, без проблем, але мені треба її кудись діти, бо вона в мене на руках. Пішла звідси, бля. Пішла звідси, бля. Слухай батю, бля, гамнюшка. Так, давайте глянемо, що мені треба. Холодильник. Окей. На, малишка. Що либишся, гамнюк, бля? Ти не пердів, бля, в, уні... в новий цей пампер, бля. Де в жопу, чмо? Я тепер сам живу. Easy. Все, пацани, нема проблем. Все, сидіти. Блять, я теж в пастку попав, чуєте? Мене зажувало разом з ним. Найди книжку історії і прочитаємо. Так, принц і кіт, ні, мій малий таке читати не буде. А тут більше книжок нема, він не може їх взяти. Окей. Будь ласка, друже. Easy.
То імба, пацани. Все, йди дивитися телевізор на дивані. То імба, пацани, ліпше Майнкрафт, я вам кажу.
Бля, ото діти, все, пацани. Де той гамнюк вчепився? За люстру десь крут. Малюк. Ти тут? О, я знаю, що я зараз. Ходи сюди, бля. Не переживай, малюк, ми зараз тебе назад заведемо в ліжко, не переживай, все окей. Все окей. Я бачу, трошки ти не слухаєшся, тому мені тобі треба зробити одне наказання. Чула? Nice. Тому, пацани. Космонавт? Космонавт! О, радується, як він від того кайфує, пацани. Будь ласка, ви з батю все ліпше бавитись. Амню, ужай. Все зразу все. Ой, бля, він де. Ой, все, друже, ні-ні-ні-ні-ні.
Я вже бачу, тебе починаю косити не в ту сторону. Я не хочу таких дітей. What the fuck? А. Сподобалось? Сподобалось, друже? Я найкращий в світі тато. Тупак! Easy! Easy! Бачив бути занадто легко, пацани. Тримай, гамнюх. Доброго ранку, хребет, як тебе справи? О, бідний. Добре, все, я тебе заспокоїв, до побачення. То наглість! Де мій тостер, бля? Малечо. Міша, бля, я злодія в хаті терпіти. О, блядь! Які двері, блядь? Фузію, блядь, я йду по фузію. Я йду, я йду по фузію і, і в інтернат. Я тут терпіти не буду. Йди за білим кроликом, бля. Та йди ти в жопу, бля, піздюк. Ким ти командуєш? А вот. Йду по фузію, якраз там в мене фуз... фузія на нижньому поверсі. What the fuck, куди я нажав? шість з десяти пишуть гра. Добре, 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 без проблем. Давайте пограємо шістдесят секунд. Погнали, нова гра, взагалі не грав. Челендж в жопу, ми беремо класичний мод. Апокаліпсис, якась фігня, виживання. А, тип пригоди. Пацани, не переживайте, я вам все перекладу, не буде, ну, проблем не буде. Ми будемо просто апокаліпсис грати. І то, типу, як важкість вибираєш. Понятно, що, бля, Little Boy. Вона якраз най- найважкіша. Що то вже? Чотири на раз, два, три. Перше, скоро дивиться, скоро дивиться, пацани, як професіонал. Ми будемо брати їжу і воду. Їжу і воду, головне їжу і воду. Або ні, на, знаєте, знаєте, що найосновніше взяти пушки і різну ф- Тьолку я і брати не буду зразу, пацани. Тьолка то піздець. Так, пушка. Пушка. Оця фігня. Мінімальну їди буду брати. Let's go, синку! Нема часу! Фітка, покаже майстер-клас! Їди, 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 хапай скоро, скоро, чмер! Жирний. Синку, ми будемо разом, ми їх брати не будемо, бля! Вони, бабка нам їсти не робила, ми її не возьмемо. Ми виживемо, ми виживемо, ми виживемо, ми виживемо, ми виживемо. Синку, ти будеш ти зразу в похід. Жирну не беремо, вона все з'їсть нафіг! Сучка, не встигаю.
Прям жирно скоро! Вона найближче. О! Я спів взяти, пацани. Надіюсь, ні. Встиг, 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 встиг. Пацани, дивіться, все, я все офігенно взяв. Мільйон їди, мільйон води, пушка. Я, пацани, дивіться, в чому ця тактика заключає, заключається? В тому, що Вітька е, не бере їди, тому що тут нема суті, е, суті, бо їда скінчиться. Я спеціально е, робив так, щоб в мене була аптечка, пушка, от карта, щоб все було окей. Розумієте? Щоб все було без проблем. Easy, день перший! Так, ми тут, а тут три з нас, коротше. Далі бабку ми загубили, бо насправді вона рижа і ніхто таких не вважає, і вона плюс тут в неї толку нема, тому що вона не робить їсти, розумієте? Так, в принципі, все. Давайте подивимося, що у нас в кейсі. О, плюс вода і їда, чудесно. Так, сьогоднішній раціон. Ніхто нічого не жере, йдіть ви в жопу. Так, ми мріємо про, жир, про рижу, але, друзі, життя не ласкаве, впала бомба, нема діла. Нас зараз і так буде все жирно їсти, друзі, тому не переживайте. Все окей. Е, трошки радіо. Що, бля, чарити about airdrops from the military? А, коротше, е, радіо, ска... радіо сказало про якісь аірдропи з е, бази. Let's go, бля. Ми зараз пошлемо якогось тупака. Я все правильно поняв, якщо ні? Коротше, я десь промахав наш насос. Бо то спідран, пацани, розумієте? Коротше, ми пішли трохи взяти е, речей, і наша маска чуть порвалась. Ми пошкоджені, коротше. Але ми маємо їду і воду! Видите, пацани, я геній, я геній. Я казав, що нема толку брати багато їди і води. Береш якусь маску і получаєш мільйон їди води. Коротше, написано, що жирний здоровий, то чудесно, по ньому все видно. Mary Jane are more than ready to go out. Вона готова йти, вона готова йти на пробіжку. Ви, ми їх висилаємо кудись. Це жахливо, ми не можемо спати, ми маємо проблеми з сном, бля, то жопа. Пішли ви в жопу, гамнюшки. Всім на то абсолютно пофіг. Ви сидите, ви маєте страждати, бо бомба впала, бля. Так, Мері Джейн втомилась, і що? Ми ледве спимо дві години, говорять пацани. То повна жопа. Жирний пердить точніше, сто відсотків. Розумієте? В мене теж в хаті жирний, розумієте? То нереально до нього в кімнату зайти. Хто йде? Що? Дехто з нас кінер, бля, яке слово? Вони тако, англічани, бля, як вставлять таке дебільне слово, що через нього нічого не поймеш. Коротше, вони занадто кінер, щоб вийти кудись. Протягом е, ночі ви чули якісь підозрілі звуки. Мені здається, що якісь були рижі злодії, тому ми послали туди Тімі і його зразу відібашили. Пацани, ну якщо він зараз нам ніфіга не принесе, то буде повна жопа.
Twelve seconds later.
Коротше, бля, земля вам пухом, рижій, бля. Не, не треба було вилазити без теда, мавпа.
Наш ге- Наш герой! Якщо він нічого не має, пацани, то позор. Я йому занадто багато чого дав. Я йому дав три предмета. Let's go! Нічого.
Коротше, там дірка в бункері, і вони кажуть, е, чи маємо ми подивитися, що то, що, що в тій дірці, коротше, і так далі. І подивитися, звідки той запах йде. Звісно, бля. Може, там якийсь дід пердить вам спеціально, щоб ви помирали. Знаєте?
Мінус радіо, бля.
Він попросив трохи їди. Ми маємо поділитися, я думаю, та, бо він зараз нам щось дасть. Пацани, я подумаю, що він нам щось дати, дивіться. Я йому дав їди, бо у нас їди дуже багато. У нас до проблеми. Тому все окей.
Easy! В нього були о... Короче, в нього були очі на очах. Тед має трошки випити ближчим часом, але навіть Тед що зробить? Де в жопу? Ри... Бля. Чуєте, я... Чуєте, я нечайно рижого випустив і занадто скоро нажав, бля. Він голий. Бля! Я рижого без ніфіга випустив! Мене противогаз, я рижого просто так випустив. Він з'їв кота, бля. А ні, нормально все. Тридцятий день! Читаємо і виходимо. Читаємо і виходимо. Так, сінс... До побачення, бля. Мені вже, бля, погано від тої англійської, бля. Дякую, що дивилися, я погнав, я їду в село. Я селюк на два дня.